Як пес собі друга знайшов. Українська народна казка. Колись давно-давно пес жив сам-один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов пес в ліс шукати собі друга. Чув він від зайця, що немає в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк як уродився, іде назустріч, зубами клацає, та не злякався пес. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк, недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі пес раптом почув якийсь шерех, схопився й голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста й ну зацицькувати пса. Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і розшматує мене. О, який ти боягуз, здивувався пес. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану покажи мені ведмедя, бо я його ще досі не бачив. Пішли вони полем, коли бачать, лежить у сушняку кошлатий бурий ведмідь. Он де він, здалека показав вовк і втік, покинувши пса самого. Підбіг пес до ведмедя й каже: Здрастуй, ведмедю, хочу подружити з тобою. Ведмідь блимнув на нього з-під лоба і пробурчав: Ну, гаразд. І стали вони жити разом. Увечері полягали спати, та пес знов почув шерех і забурчав: Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує, наскочить і розшматує нас із тобою. Е, ні, подумав собака, що ж воно за товариш, якогось тигра боїться. Покажи мені тигра, попрохав ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав: Он де він іде, тигр. Сказав і дременув хащу. Оце то справді великий звір, а який дужий, він, мабуть, нікого не боїться. Краще дружитиму з ним, вирішив пес. Підбіг до тигра й каже йому: Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити. Подумав, подумав тигр і погодився. Уночі, коли полягали спати, пес знов загарчав. Тигр схопився. Ану тихо, бо лев почує, прийде і зжере нас обох відразу.
Покажи мені, де живе той лев, попрохав собака. Але тигр так злякався, що не захотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося псові йти самому. Шукав, шукав аж до вечора, й не знайшов лева. А вночі прокинувся від несамовитого реву. Земля задвихтіла, ліс застогнав. То був лев. Пес сміливо підбіг до нього. Лев загарчав, грива йому наїжилася. Що ти за звір? – сердито запитав лев. Чому не боїшся мене? Я ж тебе зараз на шматки роздеру. Але пес не злякався. Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити. Ну що ж, загарчав лев, коли так, ходімо зі мною. Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них поховалися, а ввечері лягли спати в кущах. Уночі пес прокинувся від якогось шереху. Нашорошився, дзвінко загавкав. Лев розлютився. Тихо ти, почує людина, вб'є нас обох. У неї є вогненна залізна палиця з громовим голосом. Закортіло псові дізнатися, що ж це воно таке, людина. Подалися вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. Може, це людина? – питає пес. Це, тільки ще не виросла, каже лев. Рушили далі, коли бачить на дорозі старесенького дідуся. Він поволі брів, спираючись на палицю. Це людина? – знов питає пес. Це, тільки вже постаріла. Бачиш, на трьох ногах ходить. Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. Оце і є людина! – гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов пес до хлопця, пометляв хвостом і каже: Людино, я хочу собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити. Згода, відповів хлопець, тільки знай, я не люблю боягузів. Увечері полягали спати, раптом псові знову вчувся якийсь шерех, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогненну палицю з громовим голосом, що про неї казав лев, і побіг разом з псом шукати, хто це шарудів поблизу. Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає, сказав він псові. І збагнув пес, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. З того часу пес дружить з людиною, щиро їй слугує.